Це ЗУ-23-2, яка працює на Вовчанському напрямку. Нею було збито багато цілей, такі як ZALA і Shahed. Є ефективна зброя проти повітряного противника. На днях збили от Shahed БПЛА «Герань-2» ударний, який несе 40 кг заряду. Це дрон «Камікадзе», він влучає в ціль і розривається. От що від нього залишилось, це мотор, проводка, ну і крила. От. У нас, типа ж, може, щось в ньому і є тут, не вигоріло. Оце до крила йде, тут він повертає, розвертається, збільшує, знижує швидкість. Попали ми йому, скоріше всього, в двигун. Він почав глохнути і падати. Не здетонував у воздусі, а на землі. Був дуже сильний вибух. Мотор від Shahed. От воронка. А от сюди влучили, от влучання. От один, два осколки. Як правило, він не один поражає ціль, а їх пару штук залітають з других боків і в одну ціль б'ють. Shahed дуже важко збити, вони зараз летять на дуже великих висотах. Стараються обходити нас, але не завжди в них це виходить. От результат.